Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. В цьому короткому відео буде огляд матчу та дебютний гол Роналду за Аль-Наср. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Аль-Фатех відкрив рахунок у дебюті зустрічі. Гол в активі Крістіана Тельйо, вихованця Барселони. Іспанець за меж штрафного майданчика з лету відправив м'яч у сітку воріт. Міг зрівняти рахунок Роналдо, але португалець ніяк не може налаштувати свій приціл. Кріштіану метрів з 10 пробив вище воріт після того, як м'яч відскочив від стійки після удару Таліски. На перерву команди пішли за рівного рахунку. Таліска точним ударом за меж штрафного пробив голкіпера суперників. Старт другого тайму знову був за Аль-Фатехом. Бендетка прекрасно замкнув навіс і в дотик переправивши м'яч у ворота. Але гра завершилась з рахунком 2-2. Вирішальний м'яч забив Роналдо, впевнено реалізувавши пенальті. Це був його перший гол за Аль-Наср після гучного переходу. Що ж, це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, ЗСУ. Слава Україні та до нових зустрічей!
Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest.